Зараз ми з вами поговоримо про метамфетамін. Метамфетамін – це препарат, який є похідним амфетаміну. Він також, як другі психостимулятори, той же самий амфетамін, той же самий мефедрон, солі, МДМА, екстазі, наразі дуже популярний альфа-ПВП, всі вони стимулюють центральну нервову систему. Тобто всі наркозалежні, які приймають дану речовину, вони прагнуть досягнути якогось ефекту збудження, ефекту постійної праці для того, щоб задовольнити свої якісь потреби. Які ж симптоми вживання метамфетаміну? На що насамперед потрібно звертати увагу родичів, щоб запідозрити у свого чада або брата, або сина вживання даної речовини? Насамперед це відсутність сну, повна відсутність сну, анорексія, яка, до речі, прогресує в зв'язку з тим, що при вживанні метамфетаміну апетит зникає повністю, людина втрачає в вазі, людина дуже емоціонально лабільна, можна спостерігати агресію, можна спостерігати плаксивість, ажитацію, емоціональну лабільність. Методи лікування метамфетамінової залежності. Також лікування метамфетамінової залежності заключається в стаціонарі. Наразі сроки перебування в стаціонарі від 10 до 14 днів. Лікування включає в себе терапію, яка направлена на кору головного мозку. Це метаболічні препарати, які будуть заспокоювати мозок від тривалого вживання метамфетаміну. Лікування буде направлено на призначення цільового антидепресанту для того, щоб ми змогли усунути емоціональну лабільність, ажитацію, нормалізувати сон, нормалізувати щоденну поведінку пацієнта. І також лікування буде направлено на психосоціальну реабілітацію, яка може закінчитись в умовах стаціонару на протязі 14 днів, а також яка може продовжитись в умовах реабілітаційного центру, який буде працювати на протязі 6-9 місяців над пацієнтом. Дякую за увагу.